Це не любов, це спроба переписати дитинство. Ти лишаєшся не тому, що він добрий, не тому, що ти його любиш, а тому, що всередині тебе живе дитина, яка, яка все життя намагалася переконати маму або тата любити її. Цей чоловік холодний, як твоя мама. І ти тягнешся, вмовляєш, смієшся, мовчиш, догоджаєш — все заради того, щоб він розтанув. Бо якщо він розтане, це значить, що ти зцілилася. Це значить, що твоє минуле більше не болить. Але він не розтає, бо він не мама і не тато. І вся твоя історія – це спроба виграти бій, який давно вже закінчився твоєю поразкою. Ти ніби кажеш: «Мамо, подивись, я стала зручною, тихою, слухняною, тепер ти мене любиш?» А вона все одно мовчить. І кожного разу, коли нарцис тебе відштовхує, ти наче знову переживаєш те дитяче: «Я не заслужила любов». Але справжнє зцілення – це не перемога в старій грі, це вихід з неї. Не просити, не доводити, не рятувати, а сказати: «Цього разу я більше не дитина, і я обираю себе».